Вітаємо! Це офіційні новини України. Головне станом на сьогодні. Коротко, по суті й на основі відкритих офіційних джерел. Сьогодні у випуску: удар морських дронів по танкерах тіньового флоту РФ, візит Рустема Умерова до США та загострення навколо повітряного простору Венесуели. Спершу про операцію на морі. Служба безпеки України підтвердила нову атаку морських дронів у Чорному морі. За даними Служби безпеки, безекіпажні катери уразили два російських підсанкційні танкери тіньового флоту РФ «Кейро» та «Вірат». Ці судна ходили під іноземними прапорами, але за повідомленнями засобів масової інформації, вони були задіяні в схемах обходу нафтових санкцій проти Росії. Атака відбулася, коли танкери йшли в напрямку порту Новоросійськ. Операцію спільно проводили підрозділи військової контррозвідки СБУ та Військово-морські сили України. Повідомляється, що обидва судна отримали суттєві пошкодження. Далі про дипломатичний трек. Володимир Зеленський підписав указ про українську делегацію, яка вирушає до Сполучених Штатів для консультацій щодо ініціативи Дональда Трампа стосовно завершення війни. Очолить делегацію міністр оборони Рустем Умеров, який тепер відповідає за цей напрям після звільнення Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента. За даними медіа, зустріч заплановано у Флориді. Офіційний Київ повторює свою позицію: жодних поступок українськими територіями та жодних угод, які суперечать умовам справедливого миру для України. І наостанок ситуація в Латинській Америці. Сполучені Штати посилюють тиск на режим Ніколаса Мадуро у Венесуелі. Федеральне авіаційне управління США закликало авіакомпанії врахувати підвищені ризики польотів над країною через зростання військової активності, після чого перевізники призупинили рейси. У відповідь влада Венесуели анулювала ліцензії кількох іноземних авіакомпаній і звинуватила США в тероризмі. На цьому тлі Дональд Трамп заявив, що Вашингтон добиватиметься фактичного закриття повітряного простору над і навколо Венесуелою. Регіон залишається однією з точок напруження у відносинах США з нинішнім керівництвом країни. Це були головні події дня. Стежимо за ситуацією надалі, спираючись лише на відкриті офіційні джерела та перевірені медіа. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски, і тримаємо інформаційний фронт разом.